Стамбульський трек двадцять двадцять п'ять. Чи можливий сталий мир в Україні? Це питання, яке сьогодні цікавить усіх. Але хоча і зарано говорити, що може відбутися за результатами зустрічі у Стамбулі, ми можемо проаналізувати те, що відбувалося ем, під час підготовки самих команд, і ми можемо оцінити геополітичний вплив і тиск саме на те, щоб ці перемовини відбулися. Почнемо з того, що Російська Федерація вчергове хоче обманути і ввести в оману насправді усе суспільство і Дональда Трампа. Тому що, хоча Путин і запропонував саме, щоб ці перемовини відбулися у Туреччині, а саме у Стамбулі у четвер сьогодні, він сам туди не приїхав. Ми бачимо, як готувалася українська команда і результати, що сьогодні в Туреччині присутні перші обличчя нашої, нашої держави, представники нашої держави. І ми бачимо, що Путин надіслав в Туреччину своїх представників, навіть не перший ешелон влади країни-агресора, а він надіслав людей, які не приймають рішення. Чому він так робить? По-перше, він хоче затягувати постійно час. Ці перемовини – це просто затягування часу. Це формат, який не призведе до якихось рішень, які насправді дозволять досягти сталого миру і навіть, можливо, і припинення вогню. Тому що, за словами представників Російської Федерації, сьогодні вони мають обговорювати саме припинення вогню. І як говорять, коли спілкуються дипломати, гармати замовкають. Але ми бачимо, що дипломати почали спілкуватися, але гармати не замовкають, йдуть постійні бої по лінії фронту, йдуть обстріли як і столиці, так і інших міст нашої держави. І це ще раз свідчить про те, що це черговий фарс від Путіна та його команди. Але все ж таки ми будемо сподіватися на те, що буде досягнутий якийсь консенсус саме у питанні припинення вогню, і це дозволить почати м, такий вже правильний політичний і дипломатичний шлях урегулювання саме цієї кризи, великої кризи, яка призвела до повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. Але давайте подивимося і розглянемо з вами геополітичний контекст. Важливо, що цю ініціативу підтримали наші партнери, такі як Сполучені Штати Америки та Європейський Союз. Зокрема, це ем, Німеччина, Франція і Великобританія, яка на сьогодні не є членом Європейського Союзу, але це наш сталий і потужний партнер.
Дональд Трамп, на жаль, не буде присутнім на цій, на цій зустрічі, тому що він очікував дійсно, що на ній буде присутній Путин, і вони зможуть провести прямі переговори за посередництвом саме Дональда Трампа. Але, на жаль, Путин цю опцію відхилив, і він її відхилив в першу чергу, тому що він розуміє, що якщо буде присутній Дональд Трамп, він вже не буде, не буде е, мати якоїсь, е, якогось, якоїсь можливості для того, щоб е, обманути, щоб донести неправдиву інформацію саме Дональду Трампу, і не буде мати певної маневреності. Якщо це буде зустріч віч-навіч, навіть за модеруванням Дональда Трампа, буде віч-навіч з Зеленським, він розуміє, що вона, ця зустріч вона не дасть йому певної маневреності. А коли він відправляє своїх представників, вони завжди мають маневреність і можуть посилатися на рішення саме Володимира Путіна щодо припинення вогню, щодо взагалі вирішення якихось територіальних питань тощо. Тобто геополітично це свідчить про те, що Володимир Путін ще раз знехтував саме ініціативою коаліції охочих і саме ініціативою Дональда Трампа, яка говорить про те, що Україна і Росія мають сісти за стіл прямих переговорів, а для того, щоб сідати за стіл прямих переговорів, має припинитися вогонь. І тут важлива ще роль Китаю. Деякі експерти і дипломати говорять про те, що, можливо, Путін не приїхав, власне, на цю зустріч, тому що Китай побоюється зближення Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки. Але, на мою думку, Китаю в першу чергу, Китаю в першу, в першу чергу вигідно, щоб війна продовжувалася, тому що офіційною позицією Китаю є дійсно, що вони підтримують територіальну цілісність та суверенітет нашої держави, але вони є партнерами Російської Федерації. Вони постачають дуже багато технологій, вони постачають дуже багато комплектуючих для виготовлення зброї у Російській Федерації. Вони ем, купують дуже багато енергетичних ресурсів і взагалі товарообіг Російської Федерації та Піднебесної він складає близько двохсот сорока мільярдів доларів на рік. Для розуміння, взагалом бюджет Російської Федерації, він складає трохи більше, ніж чотириста мільярдів доларів на рік. Тобто це важливий партнер для Російської Федерації і Китай, я маю на увазі, і Російська Федерація важливий партнер Китаю, тому що сьогодні вони постачають дешеві енергетичні ресурси, і Китай може використовувати Російську Федерацію як, як важель протидії е, саме розвитку і експансії Сполучених Штатів у світі. Як вони заявили у спільній заяві Сі Цзіньпіна і Путіна під час візиту, візиту Сі Цзіньпіна у Москву, вони заявили, що вони будуть боротися проти гегемонії, наростаючої гегемонії Сполучених Штатів Америки. І взагалі вони будуть створювати такий сталий союз, який зможе протистояти розвитку і експансії впливу на геополітичній арені саме країн Заходу. І це підтверджує підписання під час візиту Сі Цзіньпіна у Москву важливого стратегічного для їхнього, їхнього співробітництва договору, який свідчить про те, що вони мають нарощувати свою співпрацю і вони формують певну коаліцію, певний союз, сталий союз. І важливо розуміти, що цей союз формується на базі не тільки економічних вигод для Китайської Народної Республіки, але й у розвитку військово-промислового комплексу саме Російської Федерації. І тому цей союз, він є великим викликом і ризиком не тільки для країн Заходу, але і для України, тому що Піднебесна буде допомагати вести Російській Федерації війну Росії проти України. Щодо перемовин у Туреччині, Туреччина є наш партнер, є країною членом Північно-Атлантичного альянсу. І, до речі, сьогодні в Анталії проходить зустріч глав Міністерства закордонних справ країн, які є членами Північно-Атлантичного альянсу, і це теж достатньо знаково. І, мабуть, тому Путін і не захотів приїжджати, тому що достатньо багато його ворогів і людей, які точно не бажають йому здоров'я.
Але геополітично це свідчить про те, що країни НАТО і країни колективного Заходу, Заходу вони тиснуть на Російську Федерацію, і цей тиск не буде припинятися, поки вони не досягнуть певного результату. А певний результат, я ще раз хотів би нагадати, це перше – припинення вогню, друге – це прямі переговори між Російською Федерацією та Україною з досягненням вже, як результат, досягнення ем, якогось консенсусу і вирішення взагалі питання демо-, дипломатичним шляхом. І ми всі сподіваємося, що це відбудеться незабаром, і будемо молитися, щоб війна припинилася і врешті-решт настав мир. Але у наших партнерів завжди є козирі в руках, і ці козирі є санкційні пакети, які готують і Європейський Союз, це сімнадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації, і Сполучені Штати. Це ініціатива Ліндсі Грема щодо країн, які співпрацюють саме з Російською Федерацією, так би мовити, вторинні санкції. Це є козир наших партнерів, який, я думаю, буде застосований, якщо Росія не піде на поступки і ми не досягнемо якогось вирішення, вирішення питання і припинення вогню. Дякую за увагу.